Той, хто біжить по лезу 2049 — це науково-фантастичний фільм, який був знятий у 2017 році. Режисер Дені Вільнев продовжив славу культового фільму «Той, хто біжить по лезу». Дені Вільнев славиться своєю здатністю створити вражаючі кадри та глибокі сюжети. Фільм розгортається у світі майбутнього, де репліканти, штучно створені люди, існують поряд з людьми. Головний герой, індексатор реплікантів К. К — це перша буква його серійного номеру, бо він теж реплікант. Зіграний Райаном Гослінгом, розкриває давню приховану таємницю, яка може суттєво вплинути на суспільність. Фільм славиться своїми вражаючими кадрами, його містичні кадри та вражаючі пейзажі стали головною фішкою всього фільму. А музика додає атмосферності всім сценам. Цей фільм — це не лише продовження культового класику, а й самостійний шедевр, який залишить приємні враження своїми атмосферою, звуком, музикою та всім іншим. Все. Без записки. Там багато.
Там всі прикольні.
Я знаю, що
Озвучте потім, хто що взяв.
Цікаво просто.
Ні, вона потім буде.
Прям напряму можна
Яку ти вибрав?
Часом любов змушує видавати стороннього.
Угу.
Ну, там
У мене я знаю, ви любите біль.
Калька на
Біль нагадує, що пережита вами радість справжня.
Мене теж є.
Да.
Клас.
У нас вона
Валерія, ти яку вибрала?
Ось.
Нема проблем.
Яку?
А зараз. Народившись, ми завжди боїмося. Який парадокс? Ми не знаємо, що таке життя, а втратити страшно.
Клас. Блін, ти дуже гарні повибирав.
Хто ще що взяв? Хто ще що взяв?
Саша, ти яку вибрав?
Хто ще що взяв?
Підемо квіточку купимо.
Я народжений.
Народжений.
Я народжений ще не списував, тільки створений. А яка різниця? Думаю, народженого я душа.
Супер.
Хорош. Good.